Усім привіт! Вітаю вас у Петрос Кемпі. Позаду мене ви бачите наші неймовірні, крутезні, можу описувати їх як хочете, наші будиночки. Хочу наголосити на тому, що будиночки побудовані із натуральних матеріалів, а саме деревини. У кожному із них є по декілька кімнат, в яких проживає по 4-5 кемперів. Тож не буду багато говорити, давайте одразу йти всередину. Ну що ж, запрошую вас до цього номеру. І зараз ми опиняємося у тримісному номері, який обладнаний різноманітними речами. Наразі у нас є три м'якенькі ліжечка. Також ми маємо вішачки і два дзеркала, аби дітки могли спокійно збиратися на всі свої вечірні програми, на прогулянки і так далі. Маємо величезну шафу для одягу, де можна розміщувати увесь свій одяг. Ну і, звісно, карпатський краєвид, але його я вам покажу трошки пізніше. Ну і чарівним чином я опиняюся у суміжному двомісному номері. Знову ж таки, ми бачимо зручні ліжка, на яких точно можна виспатись, нагулявшись цілий день неймовірними карпатськими горами. Також ми бачимо полички для своїх речей, де кемпери розкладають усе, що привезли з собою, а вони привозять дуже багато. Ну і наш санвузол. Ми маємо тут душову кабіну, є де вмитися, почистити зуби, подивитися на себе в дзеркало, аби зібратися. Ну і в холодну пору ця кімната, звісно ж, опалюється. Ну і родзинка наших номерів – це неймовірний карпатський краєвид. Ви тільки уявіть, дитина щоранку буде засинати та прокидатися із цим неймовірним пейзажем. Комфорт, користь та найкращий відпочинок. І це найменше, що чекає ваших діток у Петрос Кемпі. Тож до зустрічі!